Україна буде боротись за незалежність і звільнятиме свою територію за будь-якої погоди.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Вона буде боротись незалежно від того, будуть дощі чи ні, і яка буде температура на вулиці. І восени, і взимку, і навесні. Ми демонстрували це, що в найгірших погодних умовах ми ефективно можемо захищати свою землю та нищити ворога. Чи є на сьогодні погода якоюсь умовою, щоб, наприклад, перешкоджати визвольній війні українців зараз? Ні, на сьогодні це лише один із чинників, який може хіба що стримувати. Це стримування не є абсолютним. Ми розуміємо, що просування може уповільнитись, але воно не зупиниться точно, тому що українці мають і силу, і завзяття для того, щоб бити ворога. І зрештою ми готові будемо припинити війну і навіть зупинитись тільки тоді, коли буде знищено останній ворог, та ми ліквідуємо Російську імперію як загрозу української незалежності.
Я скажу, що хороший ворог – це мертвий ворог. Тобто ворога треба вбивати, він не має взагалі йти на нашу державу. Я не знаю, в певному сенсі вони, але вони мають боятися взагалі йти на Україну, вони мають розуміти, що тут їх в кращому случаю, на самому найкращому, ідеальному чекає полон. А так їх тут чекає тільки одне – смерть.
Давайте з вами проговоримо цю історію, що в Києві перейменували, значить, вулиці. Продовжується цей процес дерусифікації, і ми так бачимо, що він успішний. Зокрема, там вулиць Карла Маркса, я бачу, не буде, так, Клари Цеткін і багатьох там інших совєтських генералів, Пушкінської, до речі. Як ви вважаєте, от як кияни реагують на ось ці перейменування? Чи на часі вони, чи зрештою є такі люди в нас, які ще, ну, вважають, що не треба зараз це робити і нехай все так, як є?
Дякую. Це дуже цікаве питання, як реагують містяни. Бо тут я би визначив, через те, що я є головою експертної комісії, яка ці перейменування втілювала, скажімо так, то для мене було завжди приємно, коли зверталися громадяни з різними думками, щоб я почув. І от скажу, що є кілька категорій. Категорія, яка за перейменування, категорія, яка проти перейменувань, і категорія, якій байдуже. І от ви знаєте, чесно кажучи, найнебезпечніша категорія містян, які говорять, та ну, називайте як хочете. Це ті люди, які свою позицію не висловлюють, і от вона, в принципі, знаєте, що війна, що не війна, що вулиця, що не вулиця. Меншість тих, хто хоче залишити назви старих вулиць, і, можливо, тут я скажу, що пов'язано це більше з ностальгією за колишнім минулим. Дуже небезпечна, до речі, категорія теж людей, які намагаються залишити старе, розуміючи, що життя дало новий поштовх. І От ці люди, очевидно, тут йдеться мова про якийсь снобізм, які кажуть, ну, було ж хорошо на вулиці там Маркса, нормально все. Але питання в тому, що ці люди не думають про майбутнє. На превеликий жаль, люди не думають про те, що треба жити в новий час. І я би тут очевидно, сказав би, що тут треба теж розуміння того, що в Україні починається нова історія, новий період, і треба викидувати все те, що належить до чужих маркерів ідентичності. Це чужі маркери, які були сюди занесені Російською імперією, Совєтським Союзом, і в цілому Російською імперією. І ці маркери ідентичності, вони свідчили громадянам про чужу присутність, не про свою. Я завжди наголошую, що мешканець столиці або гість столиці, приїжджаючи в центр Києва, йдучи, грубо кажучи, там вулицю Пушкінського, чи Достоєвського, чи Тургенєва, чи Толстого, величезними вулицями в центрі, багатоквартирними, він, коли їхав, наприклад, щоб побачити вулицю генія українського народу Івана Котляревського, автора «Енеїди», найгеніальнішого твору, він мав проїхати на околицю Києва і знайти погано асфальтовану вуличку на 21 будинок приватного сектора. І от тоді у людини виринає питання, а чому Пушкінська, Достоєвського, там, Толстого в центрі, а Котляревського на 20 будинків в приватному секторі? І от так от формується комплекс меншовартості, яким намагалися всі імперії завжди заразити, інфікувати підкорені народи.
Угу.
От тому треба зміни робити, треба робити обов'язково.
Ну, бачите, Олександр, ще в нас хвилинка буквально лишається, на жаль, не маємо багато часу, але ж сумує за Радянським Союзом і головний наш ворог Путін. Можливо, ви чули ж його останні заяви, так? Там, де він говорить, що ми, значить, з українцями один, єдиний, братній народ і так далі. Тобто ця ностальгія в нього за таким оце єднанням, так, вона не зникла, так?
Він плаче крокодилячими сльозми, тому що вже після 2008 року, як ми допомагали грузинам у відбитті агресії, Путін перестав називати нас братським народом. Це були завжди сусіди і тому подібне. Тепер він змінює свою риторику, тому що став боятися нас. Боятися і намагається пояснити і вийти з цього ситуації, яку він сам потрапив. Йому бажаємо швидкої фізичного зникнення, а нам Розквіту і перемоги.
Це точно. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку був Олександр Алфьоров. Наступного разу довше поговоримо з різних історичних питань. Олександр Алфьоров, історик і офіцер Збройних сил України.
Перемовини в будь-якому випадку будуть, так? Просто нам важливо, щоб ці перемовини відбулися після нашої повної перемоги. І ми вели перемовини з тими народами, які утворяться замість нинішньої Російської Федерації. От і все. Бо, на превеликий для них жаль, але вони теж є замарані в цій війні. І вони теж будуть нести відповідальність і сказати просто, що, от, ви знаєте, це якийсь Кремль умовний вирішив і напав на Україну, а ми 140 там, скільки там мільйонів русських тут ні до чого не вийде. Це буде персональна відповідальність кожного за те, що відбувається сьогодні в Україні. Насправді почати треба з малого. З засудження і під санкції, і потім під вироки судів мають бути не лише жителі Кремля, так? Але вся партія «Єдиної Росії», повністю всі. От від найменшого до найбільшого. А це декілька мільйонів людей. Всі люди, які працювали на оборонці, всі люди, які займалися виведенням коштів Путіна і його оточення на Захід. Має бути за це відповідальність. А потім кожен росіян буде нести відповідальність, витягуючи щомісяця з своєї кишені половину заробітної платні чи 2/3 заробітної платні, віддаючи Україні і цивілізованому світу за ті злочини, які він зробив. Безумовно, що ми перемагаємо не лише своїм духом, а завдяки підтримці Заходу. Ми повинні це завжди пам'ятати. Чому ми перемогли? Не тому, що ми найкращі, не лише тому, але тому, що Захід з нами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.